Тому що практично це перша розвідка молодої людини, людини, у нас з Сергієм Віталійовичем дуже такі схожі цифри. Якщо у мене три і п'ять, п'ять і три, то у нього три і п'ять. шістдесят три роки, тридцять п'ять років. От. У нас, тому він, напевно, мені попросив модерувати саме цю презентацію. І я не випадково кажу, що це твір молодої людини, людини, свідомість якої формувалась за часів незалежності. Це твір, який вийшов в переддень святкування нашого Дня міста. Це твір, який є, напевно, першою спробою осмислення тих подій, які були в історичному плані для Тернополя дуже значимі, подій, спроба аналізу, що відбувається сьогодні, трішечки пророкування, як можна вирішити ті проблеми, які сьогодні наболіли для тернополян завтра. І якщо ви уважно перечитаєте, тут вперше, напевно, була подана ідеологія правого руху, світового правого руху, в якій, в якому автор вбачає майбутнє. Власне, тут, в цій книзі, яка так і називається «Справедливість, відповідальність і порядок». Я коли її перший раз прочитав, то для мене була дуже цікаве особисте відкриття. Практично Сергій Надал зробив
Там біля голови
дві книги в одній. Випустили цю книгу підручники і посібники видавництва.
біля голови.
І я сказав, що це буде підручник небайдужої людини. Тобто, хто є небайдужий до свого міста, хто є небайдужий до його розвитку, він обов'язково перечитає цю книгу.